В програмі Canva можна створювати чудові презентації до уроку. Причому це можна робити двома способами: на основі шаблону або ж створити на основі свого розробленого дизайну. Отож, як створити презентацію до уроку на основі шаблону? Для цього ми відкриваємо шаблони та шукаємо категорію презентації. Або ж в рядку пошуку вказуємо, що ми хочемо створити презентацію. Категорія презентації є як в категорії навчання, так і в бізнесі. В бізнесі більше різноманітних шаблонів. Ось для презентації в бізнесі 20 343 шаблони, освіта, тип ресурсу презентації 4689, то 5 разів більше. Так, отож, далі, коли ви обрали чи просто презентацію, чи навчальну презентацію, можна ввести тему уроку. Наприклад, мені необхідно створити презентацію про сонячну систему. Я так і записую сонячна система та натискаю Enter. І ось 276 шаблонів з навчальних презентацій знайдено на тему сонячна система. Все, нам залишається лише переглянути ці шаблони, внести зміни, а можливо, може навіть бути така презентація, що вам не потрібно буде навіть вносити, або мінімально внести кількість змін. Ось нехай на основі першого шаблону, якщо він підходить, ось така тут презентація. Натискаємо кнопку «Налаштувати шаблон», завантажується редактор Canva. Так, автоматично завантажується лише перша сторінка. Якщо потрібно, ми натискаємо кнопочку «Застосувати 17 сторінок», якщо ми хочемо всі сторінки презентації застосувати. Так. Коротко про редактор. Він в Canva однаковий, неважливо, з яким шаблоном ви працюєте. Зліва є кнопки «Дизайн», «Елементи», «Текст», «Малювання», «Додатки» та інше. Знизу відображаються сторінки.
Ми можемо налаштувати, як нам відображати, чи ось так подання сітки, або ж закрити подання сітки, відкрити презентацію в повноекранному режимі, це вже для того, щоб потім переглянути готову презентацію. Кожен елемент в презентації можна змінити. Наприклад, потрібно писати «Сонячна система» українською мовою. Я текст видаляю та записую «Сонячна система». Зверніть увагу, що шрифт не застосувався той, що був раніше, тому що є деякі шрифти, які не застосовуються для кирилиці, а лише для латиниці. Коли ми працюємо з текстом, зверху з'являються кнопочки для форматування тексту, а саме шрифт, розмір, колір, вирівнювання, ефекти та анімації. Ось я натискаю на шрифт. Мені тут навіть є і рекомендовані шрифти, так? Можу побачити, чи це шрифт буде діяти для кирилиці, чи ні. Ось буде нехай такий шрифт. Кожен елемент презентації можна змінити, зменшити ширину, видалити, замінити на свій. До тексту ще можна додати ефект. Тінь. І тут так само можна замінити на свій план уроку. За бажанням, якщо нам не підходить, да, ось не потрібно вам всього, можна видалити сторінку. Так, і далі на кожному слайді записати свій текст, а за бажанням графіку можна залишити. Якщо вам, наприклад, не подобається цей графічний елемент, його можна замінити, я його видалю і додам інше яке зображення сонця. Для цього відкриваю збоку елементи, в рядку пошуку записую сонце, і у нас є ось такі елементи, як графіка, фотографія, відео, ну і ще фігури та аудіо. Наприклад, я хочу обрати з категорії фотографії ось таке зображення. Воно з фоном. Ну, за потреби ще можна видалити з нього фон. В Canva є така вбудована функція видалення фону. Ось чудово видалився фон.
Щоб вімкнути готову презентацію на перегляд, зверху є кнопочка ось презентація, так, і є ось такі варіанти перегляду презентації. Показ в повноекранному режимі, в режимі доповідача, за потреби можна презентацію та запис провести та автовідтворення. Я вімкну показ в повноекранному режимі, ще звернемо увагу, чи є присутні анімації тут, так, і внесемо зміни в анімацію, налаштування анімації. Кожен елемент можна анімувати. У нас ми бачимо, що на першому слайді є анімація зсуву до тексту. За бажанням її можна змінити. Я ці сторінки видалю. А ось тут, наприклад, до елементів можна є ось такі різноманітні анімації, хай буде збільшення фото, а до тексту мерехтіння. На перегляд. Ось так виглядає анімація з цим, презентація з цими анімаціями. Якщо ви вже зробили презентацію і вам потім потрібно її презентувати під час уроку, можна ось зайти в програму Canva, так, і вімкнути презентацію. Можна поділитися і, наприклад, будь-хто за посиланням може заходити до цієї презентації і налаштувати доступ лише перегляд, наприклад, так, якщо ви хочете дітям десь в Classroom публікувати. Можна ж завантажити цю презентацію. Рекомендовано тут варіант завантаження PDF, зрозуміло, що PDF – це видаляться всі анімації, відео, якщо у вас були. Можна завантажити у MP4 або ж в форматі PowerPoint PPTX. І потім відкрити цю презентацію в PowerPoint. Зверніть увагу лише, що анімації не будуть відтворюватися, якщо ви експортуєте файл в такому форматі. Зараз перевіримо, що дійсно анімації видаляться, але все-все-все інше залишиться.
Ось в мене вже презентація відкрилась в програмі PowerPoint. Вмикаю редагування. І, як бачите, кожен елемент також залишився як окремий елемент. Текст можна внести зміни в PowerPoint. Можна додати тепер вже свою анімацію в PowerPoint, якщо за потреби. Все залишилося, крім анімації.